Вітаю вас, друзі! Російські загарбники усе частіше повторюють та вивчають нове та дуже неприємне для них слово.
Массированный удар «HIMARS».
Хаймерс.
РСЗО «HIMARS».
HIMARS.
Хаймарсов.
HIMARS.
HIMARS.
Под прикрытием Супер Хармс или Шмармс.
Виявляється, росіяни недооцінили ці системи і вже це визнають.
Ничего здесь нового нет и ничего это не меняет по сути.
Тут рассказ о том, что HIMARS — это все ерунда какая-то. Нет, ребят, это не ерунда.
Та й раптом для них відкрилося прозріння. Українська армія також, виявляється, доволі сильна і воює непогано.
Нельзя недооценивать противника.
Абсолютно.
На самом-то деле они-то воюют хорошо. Они-то воюют хорошо. Вот.
І на усьому цьому тлі зараз російські пропагандисти активно поширюють інформацію про те, що росіяни готуються до нових наступальних дій та для цього зганяють усе більше військ до України.
Уже в каналах появилась новость о том, что очень масштабная перегруппировка сил идет по границе России и Украины. Подтягивается тяжелая техника, причем новые какие-то образцы вооружения.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який бажано русофобський коментар. Традиційно, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами на усі ці теми. Почну із хорошої новини. Пам'ятаєте, я днями показував, як зганьбився російський пропагандист Поддубний, який у прямому ефірі показував переміщення російської військової техніки у окупованому Алчевську. Йому іще самі загарбники показували, що так робити не варто.
Как сирийский Идлиб стал магнитом для террористического мирового интернационала. Как сирийский Идлиб стал магнитом для террористического мирового.
Я хочу знову подякувати російському пропагандисту Поддубному за свою прекрасну розвідувальну роботу, тому що саме сьогодні вночі, якраз у окупованому Алчевську, наші військові знищили склад із російською технікою та боєприпасами. Тож Поддубний, продовжуй обов'язково. Сталося це завдяки системам HIMARS, вже неодноразово мною, та й не тільки мною згаданим. І дивіться, як швидко росіяни починають проходити стадію торгу, стадію неприйняття, стадію гніву і одразу переходять до тієї самої стадії повного прийняття проблем для російської армії.
Это те самые пресловутые HIMARS, о которых так много говорят. Все-таки достаточно большое количество головной боли они нам создают.
Это действительно существенно вносит сложности, осложняет работу наших военных.
Расстреливает наши склады артиллерийского вооружения, командные пункты.
Системы ПВО.
Але ви що, це були не склади із технікою та боєприпасами, не системи ППО, не російські штаби. Це усе була селітра, гуманітарка та медикаменти.
Были взорваны примыкавшие к гражданским объектам склады с селитрой, медикаментами.
Наші американські союзники дуже задоволені тим, як Збройні сили України використовують проти російських загарбників системи реактивного залпового вогню «HIMARS». І днями якраз американський сенатор Роб Портман показував наочно, яких саме успіхів досягають Збройні сили України за допомогою переданого нам озброєння.
Working. They're proving their worth. Let me show you a photograph of what HIMARS can do to Russian logistics. These are images of Russian ammunition dumps exploding after reportedly being struck by missiles from a HIMARS system. Previously, Ukraine could not reach.
Це дуже добре для нас, тому що коли американці бачать хороші результати, то вони стають більш прихильними до ідеї надавати нам іще більше систем HIMARS. Але це далеко не усі хороші новини, тому що позавчора міністр оборони України Резніков повідомив, що в Україну приїхали іще й системи m 270.
Вау.
Ви тільки подивіться на цю красуню. Система m 270 відрізняється від систем HIMARS тим, що HIMARS може випускати одночасно 6 ракет залпового вогню, а система m 270 може випустити їх удвічі більше – 12 ракет. Окрім того, система m 270 має саме гусеничну базу, що дозволяє їй рухатись по бездоріжжю, а HIMARS мають колісну базу. Ну і найголовніше, система m 270 може випускати аж дві ракети atacms одночасно. Це ті самі ракети, які можуть бити на відстань до 300 кілометрів. Це ті самі ракети, якими можна завдавати ударів по військових базах загарбників у окупованому Криму. І якраз про це учора заявив наш представник головного управління розвідки.
Через те це теж одна із цілей, які необхідно вражати для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, наших об'єктів та взагалі України.
Поки що ми із вами, ну принаймні офіційно, не маємо ракет atacms, але ми із вами точно можемо їх отримати. І тоді Крим чекай, Кримський міст готуйся. І навіть попри те, що офіційно у нас цих ракет іще немає, пропагандисти російські про всяк випадок наперед вже почали палати.
Они по Крыму Могут вмазать.
Действительно, они будут способны наносить удары и по российской территории, и по Крыму, потому что
І хоча ми, як держава, зобов'язалися перед нашими союзниками, що ми не будемо використовувати західне озброєння для завдання ударів по території Російської Федерації, усе одно росіяни на такі удари очікують. Але їхні пропагандисти тут же росіян заспокоюють. Вони кажуть, що ну вже ж було багато ударів по території Росії, будуть іще, це взагалі не страшно.
Журналисты за время СВО насчитали 114 раз наносившиеся удары по территории Российской Федерации. С этой точки зрения ничего не изменится. Как наносили они удары по территории России, так и будут.
Та і самі російські окупанти не бажають зараз покидати нашу територію. Вони хочуть і далі вести війну, що цілком очевидно. Але дуже цікавою була вчорашня заява міністра війни Російської Федерації Шойгу, який віддав, начебто, наказ Збройним силам Російської Федерації нарощувати активність за усіма напрямками.
идет масштабная перегруппировка сил.
Така заява Шойгу не була чимось неочікуваним. Навпаки, вона була цілком прогнозованою, тому що російські загарбники не відмовились від своїх планів захопити Україну та знищити якомога більше українців. І я вам, друзі, хочу принагідно нагадати, що вони не зупиняться просто от на кордоні Луганської чи Донецької області. Їм потрібна уся Україна, тому що практично усю Україну вони вважають частиною Росії.
Потому что Херсонская область – это Россия, Запорожская область – это Россия, Харьковская область – это Россия, Одесса, Николаев – это Россия.
Тому ви, друзі, пам'ятайте, що війна триває, вона нікуди не поділася, що ракета може прилетіти у будь-яке місто та у будь-який будинок. Тому бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і допомагайте українській армії. Тому що ці психопати поки що не планують самі зупинятися. Вони ж кажуть, що вони взагалі іще нічого не починали.
Что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Уважаемые жители города Конакова Конаковского района, в настоящее время на территории Донбасса проходит специальная военная операция согласно распоряжению нашего президента Российской Федерации. В ней участвуют граждане Российской Федерации, значит, и в том числе и наши земляки.
Я обращаюсь к вам, как военный комиссар, для того, чтобы вы приняли участие в данной специальной военной операции.
И происходит то, что Владимир Владимирович говорил, мы еще по-настоящему и не начинали.
Майже 40 тисяч загиблих російських загарбників в Україні цьому дуже яскраве підтвердження. Але усе ж таки у деяких словах російських пропагандистів є дещо раціональне. Вони кажуть, що Україна не зможе успішно контратакувати та тримати оборону, якщо нам не нададуть іще більше озброєння.
Но изменить что-то принципиально на фронте они не смогут. Это не те объемы поставок.
Нам потрібно більше зброї, більше хаймарсів, більше систем m 270, боєприпасів до них та, звісно ж, ракет atacms. Нам треба більше танків, авіації та артилерії. Усе це нам можуть надавати наші західні союзники, але їх треба переконувати. Їхні західні суспільства треба у цьому переконувати також. Тому я принагідно нагадую, друзі, що ваша роль у цій війні дуже важлива, навіть якщо ви не знаходитесь на фронті. Реєструйтесь у Твіттері, пишіть там про воєнні злочини росіян англійською мовою та завжди вимагайте надати нам більше такого озброєння. І, звісно ж, тегайте під твітами західних політиків. Демократія працює таким чином, що якщо західні суспільства почнуть більше вимагати зброї для України, їхнім політикам не буде куди подітись. Я абсолютно переконаний, що ми отримаємо усе це необхідне озброєння, отримаємо у необхідній кількості. Просто тут питання часу. Тому ми маємо вимагати надати нам це озброєння якомога швидше, тому що чим швидше воно у нас буде, тим швидше ми виб'ємо загарбників із нашої землі, і тим швидше ми переможемо. А це означає, тим більше українців залишаться живі, і тим меншою загрозою стане Росія для самої Європи.